Мене звати офіційно в паспорті Майк Тайсон.
Ну, він такий на боксерському лексиконі, як звір.
Це самі тяжкі бої, які я провів в житті. Дебальцеві, Донецький аеропорт. У 2014 році реально мені тяжко жилося, я типа, ну, не був нікому потрібний. Я жив на вулиці, по подвалах. Я їв з контейнерів, з мусорників, то, що люди не доїдали. І тоді я чув, що по новостях, що у 2014 році почалася війна у нас. Я пішов як добровольцем. Я був в Луганському, в Донецькому аеропорті. Ми з побратимами були в Дебальцеві. Це самі тяжкі бої, які я провів в житті. Я перший ром, який перший в 2014 році воював. Коли ми виїхали з Донецького аеропорту, ми по городу йшли, і люди всі стали і почали кричати «Кіборги, кіборги». У 2016 році я звільнився, за станом здоров'я мене виписали. А коли почалася повномасштабна війна, я попав назад на вулицю, я розвівся з жінкою тоді. Я не міг своєму сину ніч дати, я пішов знову на фронт. Звільнився за станом здоров'я. О, блін, точно! Ю, я спомнив, блін. У Черкасах ми з тобою служили. Та я тоді все звільняв за станом здоров'я, пам'ятаєш? Мені було 18 років, і раптом мене на вулиці побили. Я заплакав, я хотів вернути здачу, я мав страх, боявся їх. Я хотів отомстити хлопцям дуже сильно. Я почав тренуватися, я не сприйняв цю тренування. Мені раз бокс не сподобалося, мені це не було потрібно. Я заповнив де тут зал, я пішов назад до того тренера. Він мене увидів, він сказав: Ануров, ні, ти в мене не будеш займатися боксом, ти не хочеш вчити по боксу, мені таких боксерів не треба. Я дуже просив, благав його, пожалуйста, дайте мені шанс. Він, коли відчув, що я реально воював, що я виріс у дідомі без батьків, він сказав: я тебе візьму, я отомстити дуже хотів. Я тоді поняв, не того не стоять. Не можеш, типа, якщо ти займаєшся спортом, просто так бити людей по вулиці, ти не розчитаєш удар, ти можеш вбити людину.
Кидуй на скорость, розкидай ручки. Я бачу потенціал в тих людях, яких огонь в очах. В нього є огонь в очах. Його сильні сторони – це характер. Ну, типу, він може там боксірувати, десь получати, получати, але він все рівно буде огризатися. Ну, він такий на боксерському лексиконі, як звір. Він, типу, як буде битись до останнього. Я думаю, це і його там історія, як він воював, бо ну, всі, хто воювали, вони бійці, в основному всі йдуть до кінця, і от, ну, це є за ним.
Я тут жив після дідома, я коли закінчив інтернат, я все, я не мав куди піти. Я отут спав, там два дівчинки спали, отам, котрі теж виросли в дідомі, не мали де жити. Я тут жив і працював офіційно. Там на елеваторі біля вокзалу такий елеватор, де муку виготовляють. Зато плакати мені не хоче. Просто я вспоминаю, через що я пройшов, коли закінчив дідом. Цей уривок мого життя, я не хочу його забути. Я став намного сильніший. Добрий день, Тарас Андрійович. Я територію вже пообирав. Так, я зараз йду до Юрія Юрійовича. Добрий день, Тарас Юрій Юрійович.
Добрий день, Тайсон.
Мене би на 2 дні би по сімейними за отпуск за свій рахунок.
Сідай. Коли тобі треба, Тайсон, відпуск на вівторок.
На вівторок.
Була у лікарні посада працівника господарської служби у госпіталі інвалідів. Я йому запропонував, він маленько думав, він ходив, вагався. А потім я настояв, що тобі треба працювати. Враховуючи те, що людина багато років знаходилася у військових подіях, ну, я був чесно вражений. Я був вражений і, ну, сказати, що велика честь.
Мій великий кумір – це великий Майк Тайсон. Це та людина, котра реально змінила моє життя. Я в нього більше взяв це характер у боксі, що нікого не боятися. Я змінив ім'я, прізвище у 2018 році. Мене звати офіційно в паспорті Майк Тайсон. Я навіть подібно настоящу татуїровку зробив, як в мене на лицю, як у Майка Тайсона. Коли я стою в рингу, я стаю іншою людиною. Особливо, коли капу одягаю, бінти. Тут в рингі ми можемо зайти в ринг простою людиною, ми можемо вийти великою легендою.
Війна мене змінила, то, що я почав цінити життя. Коли я просинаюся, я дякую Господу, що я просинаюся живий, здоровий. То, що в мене було життя, я не соромлюся. Все життя це я лишу велику історію.